Я слідкував за подіями в інтернеті, і для мене стало просто шоком те, що я побачив, ну, інтернет, телебачення. Думаю, що не тільки для мене, те, як поступили з студентами, які вийшли просто відстояти свій вибір або вибір України, це е, асоціація з Європейським Союзом. Тобто це стало для мене відправною точкою. І ми з друзями, якби вже на першому вічі, яке слугувало приводом після того, як розігнали студентів, ми вже з друзями поїхали туди. І це стало початком, якби, моєї участі в, саме в Революції Гідності. Був я з того часу і практично до кінця. Мало хто знає, тому що я старався там не піаритись на цій темі. Старався, тому що, ну, якби, чесно кажучи, ну, якщо з людської точки зору взяти, то для мене, ну, неприйнятно реклама або піар на чужому горі. Тому, якби, я старався бути в тіні, публічно не виступати з цього приводу. Тим більше, що в, саме в, на мою сім'ю якби здійснювався шалений тиск, і е, мене попереджали і просили, якби, щоб я не ліз нікуди там, і поменше спілкувався по телефону, і, і змінив номер телефона, що я і зробив на той момент. І та товстезна папка в архіві ес бе у в Хмельницькому, яка на мене була, і прослуховування телефона, про що я знав, і мої, мої пересування відслідковувались. Тобто, ну, насправді дуже багато пережито неприємних моментів. Тобто, але на сьогоднішній день я радію з того, якщо можна це так сказати, що я був активним учасником. Починали з того, що поїхали на, саме на віче, але ж вимушені були там залишитися. Що з приводу Києва, то були там, забезпечували охорону другого поверху будинок профспілок саме з моїми друзями, колегами, однодумцями. Ми забезпечували Доставку людей, забезпечення людей в охорону другого поверху будинку профспілок. І що стосується Кам'янецького, відкрию такий невеличкий секрет. Апаратура, яка була на Кам'янецькому Євромайдані, вона моя. І якби свій вклад в Кам'янецький, я не міг тут бути, але в Кам'янецький Євромайдан або Революцію Гідності в Кам'янці якби свій вклад я невеличкий зробив. Так само, завдячуючи підприємцям міста, саме забезпечували доставку продуктів, хлібобулочних виробів в Хмельницький, в Київ, забезпечували також ковбасні вироби. Я був приємно вражений, або ж, можна сказати, шокований тим, як люди, як бізнесмени, вони відгукнулись, коли я дзвонив і казав, що, що потрібно, та навіть більше і гроші передавали. Я вже зараз не боюсь цього сказати, що відвозились і кошти, і, і продукти, і в Хмельницький, і, і в Київ, зокрема. Ну, е, можу сказати, що свідомість людей змінилася. Це чітко видно, люди змінилися. І я не заздрю сьогоднішній владі, тому що владі потрібно відповідати на потреби суспільства. І думаю, що суспільство вже не дасть так загравати собою, як це було за попередньої влади. Ну, по кра-, по крайній мірі, мені хочеться на це надіятись і в це вірити. Тобто люди прагнуть змін, прагнуть реформування економіки, прагнуть проведення справжніх, там, не, не на папері, а справжніх реформ, справжніх змін е, в своєму житті. Да, вони не наступлять там миттєво, це зрозуміло, і хто там не малює собі рожевих якихось ілюзій, він, е, він це розуміє. Але ж суспільство змінилося. І мені хочеться, якби, хочеться думати про те, що люди, вони змінились і вони не те, щоби чекають, щоб знову щось отримати від царька, там, чи від президента, чи від е, прем'єр-міністра, або ж на місцевому рівні від е, міського голови. А кожна людина відчула ці зміни, і вона Хоче щось зробити, щоб почати з себе, перебудовувати країну, починаючи з себе. Якщо ми говоримо про корупцію, то корупцію можна долати, починаючи з себе. Не давати хабаря даїшнику, не давати хабаря в дитячому садочку, в школі і так далі, і тому подібне. Тому е, хочеться мені е, надіятись і вірити в те, що ми почнемо знизу, ми почнемо з себе. Е, ну, з приводу країни, не хотілося б мені, щоб наша країна переживала більше такі потрясіння, які були за Революції Гідності. Країна зіткнулася з новими випробуваннями. Це і анексія Криму, і е, війна або ж АТО на Сході, окуповані території. І ми не були готові до цього, ми не були готові до зради е, в Криму і, і, і в інших областях. Але ж е, приємно сьогодні усвідомлювати те, що люди, українці, вони свідомі громадяни, тобто вони не зупинились на Євромайдані, на революції, а вони почали працювати в напрямку допомоги, наприклад. Хтось пішов добровольцем, добровольцем до Нацгвардії, хтось пішов в батальйони, ті чи інші, а хтось став простим волонтером, хтось допомагав по своєму місцю проживання. Особисто, що стосується мене, то ми працювали як і з тимчасовими переселенцями, тобто зробили такий невеличкий проект, який мав назву «Ініціатива разом». Ми провели два соціальних ярмарки, на яких працювали саме переселенці, щоб забезпечити їх в літній період роботою. Вони працювали в Хмельницькому ярмарки і в Кам'янці. А також провели три дитячі табори з числа переселенців, з діток, які по причині АТО опинилися саме в нашій місцевості. Плюс допомагаємо гуманітарною допомогою саме силами однієї з партійних організацій. Ми забезпечили допомогу однієї вантажівки більше двадцяти тонн на схід. Це і цукор, це і вода, це і е, макарони, і одяг. Все, що, що могли, ми робимо, робили і, і робимо. Також хочу звернутися, якщо потрібно комусь якась чи допомога, чи консультація, чи ви не знаєте, як, наприклад, там допомогти переселенцям, ви хотіли би, але не знаєте як, то ми знаємо, як це робити. У нас є певна структура і вже налагоджені зв'язки, налагоджені шляхи, як забезпечувати тих людей, як забезпечувати житлом навіть. Є сім'ї, які ми селили в певні приміщення, там є люди, які давали на тимчасово свої будинки, навіть на проживання. Тому звертайтеся, ми будемо допомагати вам чи як консультацію, чи безпосередньо, якби практично. Ми не маємо зупинятися на досягнутому. І сьогодні не, немає приводу сліпо вірити в те, що пройшла революція, можливо, пройде і АТО, і в нас наступить безхмарне там європейське життя, і завтра стане вже нам всім супер вільно і нормально жити. Ми маємо кожного дня працювати на те, щоб розбудовувати країну, боротися з корупцією. Я вже говорив, починаючи з низів, кожен починає з себе. Не давати хабарі, мати чітку громадянську позицію, не боятися її відстояти, не боятися висловлювати свою думку. Тобто допомагати, якщо це стосується твоєї країни, якщо це стосується нашої спільної домівки, ми маємо об'єднуватись, ми маємо спільно діяти на благо нашої батьківщини. Ну, а з приводу молодого покоління, тим більше, ми молодь, ми активні, ми не маємо зупинятися, ми завжди маємо бути в проломі, стояти в проломі. І саме все починалося з молоді. І дякувати Богу, що ми пройшли цей етап. Да, ми потерпіли величезні втрати. Небесна Сотня, вона повинна сьогодні бути перед очима кожного політика, який повинен пам'ятати ці події і ніколи в своєму житті не допустити того, щоб такі події вони знову відбулися на нашій землі.